Привіт! Вітаю тебе на медитації, яка допоможе тобі відчути свою силу і зрозуміти, що виснажує тебе. Влаштуйся зручно, заплющ очі, зроби кілька глибоких циклів дихання. Вдихай глибоко, а видихай повільно. Звільняй себе від стресу і напруження. Вдих, видих. Відчуй, як втома, напруження і стрес покидають твоє тіло через стопи. З кожним видихом все, що обтяжує тебе, виходить з твого тіла і входить в землю. Ти відчуваєш легкість і розслаблення. А зараз уяви, як з неба спускається широкий потік яскраво білого світла. Ти відчуваєш, як все твоє тіло наповнюється яскраво білим світлом, енергією абсолютної любові. Подивись на твої руки, ноги, живіт. Усе твоє тіло випромінює яскраво біле світло. А зараз подивись на своє тіло і побач, як до нього під'єднані чорні кабелі. Кожен кабель символізує те, що забирає твою енергію. Це може бути хтось або щось. Побач, скільки кабелів під'єднано до твого тіла.
Якого вони кольору? Який з них найбільший і найширший? До якої частини тіла цей кабель під'єднаний? Запитай себе зараз, що він символізує? Хто або що забирає у тебе стільки енергії? Тепер, коли ти знаєш відповідь, бери і від'єднуй від себе найтовщий кабель і усі інші один за одним. Подумки називай їх, наприклад, робота, незавершена справа, образа на когось і так далі. Звільняй себе від того, що забирає твою життєдайну силу. Відчуй полегшення, відчуй силу і міць. Тепер ти знаєш, як це бути вільним чи вільною. Заповни усе своє тіло яскравим білим світлом, особливо місця, де були під'єднані усі ці кабелі. Побач, як це яскраво біле світло огортає тебе захисним шаром, ніби ковдра, і захищає тебе від усього, що забирає твою енергію. Подякуй Всесвіту за це неймовірне життя і за те, що він завжди піклується про тебе. Запам'ятай цей стан, як будеш готова чи готовий, повільно розплющ очі. Дякую тобі за практику.